У світі існує два таких поняття – егоїзм і альтруїзм. В самих цих поняттях немає нічого дивного, бо це соціальні явища, говорять психологи. Егоїзм – ціннісна орієнтація людини, етносу чи держави, що характеризується переважанням в її життєдіяльності корисливих особистих інтересів і потреб стосовно інтересів інших людей і соціальних груп. Альтруїзм – протилежність егоїзму, безкорисливе прагнення до діяльності на благо інших, при цьому нехтування своїми потребами, бажанням, життям. Тож які бувають види егоїзму та альтруїзму? І яке із цих соціальних явищ переважає у суспільстві в мирний час і під час війни?
Це любов до себе, це наскільки людина може проявляти про себе піклування, знає себе, наскільки вона може свої якісь потреби закрити, так, і розуміти, що мені потрібно, і наскільки ця людина дозволяє іншим людям втручатися в своє життя. Якщо егоїзм здоровий, то людина себе відчуває цілісною, вона знає, що вона хоче від життя, може якісь свої плани построїти. Але здоровий егоїзм, він базується ще на тому, що людина поважає других людей. Що вона, якщо вона щось хоче, вона розуміє, що хочуть щось інші люди. І вона домовляється. Вона розуміє, що є її думка і є думка інших людей. І тому здоровий егоїзм – це дуже гарно. Бо коли людина вміє попіклуватися про себе, а ще й взяти за це на себе відповідальність, це про те, що вона надійна, про те, що вона відчуває, що зробити, щоб поліпшити свій стан, щоб поліпшити своє життя. Така людина може навчити і інших людей, як жити цілісною життю. Але коли у людини зашкалює егоїзм, і вона нікого не бачить, окрім себе, коли вона робить так, щоб всі були у неї на службі, як ото кажуть, да, що тільки я, тільки моє уявлення, як воно ну, повинно бути, а всі остальні нехай підлаштовуються, то стає вже пагубним. Ми кажемо, що така людина самозакоханий нарцис, да, що вона живе тільки тим, щоб всім показати, яка вона крута, що це тільки вона повинна бути перед усіх, що вона потрібна, щоб її всі забаганки хтось виконував. Але за цим може стояти дуже поранена особа, яка боїться відмови, яка боїться бути так в тіні, як ото кажуть, да, на других ролях. Вона не може пережити, як на неї ніхто не звертає уваги. Чому це відбувається? Або людина в таких умовах жила, де їй так Ну, батьки виховували. Або, або людина, може, й зазнала якоїсь руйнівної шокової травми, де постраждало її его, тобто, ну, самість її постраждала. І тоді у людини отак в світі складується світ, її таке сприйняття світу як психологічний захист, що вона, якщо вона перша, якщо тільки все для неї, то це є безпека. А якщо це е, їй приходиться підлаштовуватись під когось, відмовитись від якихось своїх забаганок, то це для неї вже непереносимо і неприпустимо. І ще є люди, яких батьки, коли виховують, дуже захвалюють. І така родина буває, як ото кажуть, дітоцентрована, що дитина, а коло дитини всі бігають, оце наша найкраща цінність. І таку дитину часами виховують, що всі від неї залежать. Від її настрою, від того, як дитина буде себе поводити, на неї кажуть, що це ти наша надія. Це, по-перше, обтяжує, да, що дитина відповідати повинна батьківським ну, взорам на життя. Вона надія, від неї залежить щастя родини. Це дуже обтяжує. А з другої сторони, це людині дає якась, як то кажуть, можливість керувати всіми, так, маніпулювати, бо це якщо я главний, то я всіми управляю, всі повинні мені прислужувати, слухатись мене, бо я головний. І оце такий перекос і викривлення в світогляди людини. Тому здоровий егоїзм – це гарно. Здоровий егоїзм нам дає можливість самозбереження і усвідомлення своїх рис характеру, які ми можемо використовувати, щоб поліпшити собі життя. І брати відповідальність за те, що ми піклуємось про себе і можемо з іншими людьми з повагою до них відноситись, знає, що вони також можуть любити себе і свої потреби закривати. Але не за наш рахунок, а за рахунок того, що ми можемо домовитись, якось якимось чином сконтактувати і цю проблему вирішити. Альтруїзм – це коли людина самовіддана, відмовляє собі в якихось речах, там також може в базових потребах, тільки для того, щоб підтримати інших людей. Це людина віддана суспільству. Це такі люди, які згуртовуються, всі разом роблять одне діло, вони люблять бути в колі однодумців. Ці люди, вони за ціль життя ставлять служіння іншим людям, служіння соціуму, своїй країні. І це коли здоровий альтруїзм теж дуже гарно. Що таке людина зі здоровим егоїзмом може бути і альтруїстична, так? Якщо вона закрила всі свої потреби, ну там їжа, сон, можливість працювати так, як їй хочеться, і в неї є інші її співдумці, да, однодумці є, і люди, яким вона хоче допомогти. То її здоровий імпульс, її потреба, егоїстична потреба бути в соціумі і бути значущою. І ще служити другим людям, бо я це можу зробити, в мене є на це енергія, в мене є імпульс піти і зробити щось для людей, бо я ж з ними мешкаю, і якщо буде добре людям, і мені теж буде добре. Це такий здоровий, гарний альтруїзм, коли людина включається в діяльність, тому що її душа цього потребує, тому що вона в своїх подумках, да, в своєму світогляді бачить себе частиною соціума, частиною країни, частиною якогось колективу. І це дуже гарно, такі люди, вони класно працюють в команді. Такі люди можуть також свої потреби трохи відкласти в сторону до того часу, коли це буде доречно. І у них є мета зробити щось для суспільства таке дуже важливе, те, що згуртує всіх людей, те, те, що дасть суспільству безпечність. А люди з нездоровим альтруїзмом – це ті люди, які нехтують собою, можуть довести себе до виснаження, аби тільки їх похвалили. Тобто вони роблять це не від щирого серця, а роблять того, що вони хочуть заслуговувати чиюсь довіру, чиюсь увагу. Вони використовують всі свої ресурси, віддають усе, аби, ну, виглядає це як людина така, яка хоче всім допомогти, альтруїстична, але в цей час людина може це робити для чого? Для того, щоб її похвалили. Або для того, що зараз я піклуюсь про вас, а потім же ж, якщо я упаду з ног, ви будете піклуватися про мене. І тут нема відповідальності за це. Це якесь таке інфантільне, інфантільна поведінка. Це травмовані люди, їх, може, критикували в дитинстві, у них не було, може, свого особистого простору. Ну, це така дитяча травма фонить. Часами люди дуже сильні всередині, люди зі здоровим егоїзмом можуть е, такі бути альтруїстичні, як ми, наприклад, бачимо військових медиків, да, які там на передовій оперують і часами не сплять, і вони роблять все для того, щоб рятувати людське життя. Це медики наші альтруїстичні. Ну це ситуативно. Да? Людина бачить, що в даній ситуації тільки так можливо, бо це шокова ситуація, і зараз нам потрібно згуртуватися, і зараз егоїзм недоречний в тому вигляді, як він був в мирний час. Так? Зараз потрібно десь від чогось відмовитись і зробити все, що ми можемо зробити, щоб суспільство знов стало жити в мирному руслі. Тому люди відмовляються від свого, йдуть на передову, волонтерять і щось роблять такого, щоб всі вмісті згуртуватися і зробити справу, яка буде для усіх корисно. Але в цьому також є трохи егоїзму, бо коли я роблю для всіх гарно, це я ж і для себе, я ж та людина, яка в колі усіх оцих однодумців. Тут є зерн-, зернятко невеличке такого, такого здорового егоїзму. Якщо людина з таким гіпертрофированим егоїзмом, да, вона в такі страшні часи, вона може нажитися на цьому, вона може зробити якусь таку нехорошу справу, да, щоб вона, ага, є можливість, там, наприклад, передавати якийсь одяг на передову, да, і, а вона може на цьому бізнес робити. І вона зробить там такий навар на цьому, що їй буде це дуже гарно підіймати бізнес, а яка там якость товара, як люди будуть, чи то збирали люди останні копійки давали, вона думати не буде. І причому вона ще буде хизуватися цим. Там, тому що та от клас, такі часи зараз, о, бач, я розбагатів. Там є, є такі люди. Було проведене дослідження, в які часи що більш у людей прогресує, да? Чи егоїзм, чи прогресує альтруїзм. Так ось, в цьому дослідженні виявили, що в мирний час більш превалює егоїзм. Здоровий, нездоровий, бо люди конкурують, роблять щось таке, що дає їм ліпший рівень життя, вони там можуть е, також даже хизуватися якимись надбаннями, або можуть там рівень е, освіти якийсь свій, ну, всім показувати, що вони більш досвідчені, якісь там мають там докторську ступінь або ще якусь. Якщо наступають часи війни, психіка переналаштовується і у людей наперед виходить альтруїзм. Так ось, ті соціуми, ті країни, де альтруїзм в часи війни і тяжких випробувань, як то стихійні якісь лиха, виходить, виходить наперед, в тих суспільствах завжди удається ліпше, наприклад, боротися за свою свободу і перемагати, або виходити із кризи після якихось подій, ну, якісь негараздів. Ну, наприклад, стихійне лихо зруйнувало багато е, там, домівок, багато бізнесу зруйнувала, економічна криза після нього, як то були, наприклад, урагани е, в Америці, або, наприклад, після землетрусу і цунамі в Японії було дуже багато пошкодженого майна, то альтруїзм в тих країнах допоміг людям подолати у ті складнощі.
Спам'ятають люди, які досліджували японське суспільство після е, трагедії на Фукусімі, і коли це було торнадо, коли це там позмивало у людей дома, був вибух на атомній станції. І спитали людей, який у них рівень руйнувань, їхні оселі, наскільки постраждали, наскільки вони потребують допомоги. І щоб люди, у яких дуже високий рівень потреби, щоб вони прийшли і перші стали в чергу і, ну, отримали допомогу, а ті, хто може трошки зачекати, щоб зачекали. То було дуже дивно, коли всі сиділи і ніхто не хотів піти перший, вони давали можливість іншим людям піти і отримати допомогу. Це було, ну, так зворушливо, а з однієї сторони, а з другої сторони це про високий альтруїзм в цьому суспільстві, про те, що люди, які живуть в умовах, де часто бувають землетруси, невеликі острови, океан, багато загрози для життя, то люди ці, вони більш згуртовані і альтруїстичні в такі моменти, коли загрожує цілому суспільству таке, ну, якесь лихо. Ми його набуваємо, коли розвиваємось, коли ми живемо в садочку, в школі, коли ми спілкуємося з іншими людьми. Да? Ми набуваємо цього досвіду в різних ситуаціях. І ось коли людина здорова, психічно здорова, вона пристосована до спілкування з іншими і знає межі, чого можна, чого не, не можна робити, да, для того, щоб бути прийнятим в суспільстві, для того, щоб це відбувалося екологічно, приємно, для того, щоб було всім, хто е, спілкується, щоб всім було, е, для всіх був простір в цьому спілкуванню і всі мали можливість себе проявити. Тоді це здорове спілкування. І більш трохи є егоїстичні люди, які можуть бути лідерами. Але ті люди, які, ну, не заважають цьому процесу, вони, може, навіть будуть задоволені, бо вони, може, гарні виконавці, і ця людина, вона егоїстична в якому плані? Вона проявляється, щось каже, всіма керує, старається бути значущою і бере на себе повишену відповідальність. Да, це прояв егоїзму. Але такий егоїзм може служити для того підживлення альтруїзму, бо така людина може це робити для того, щоб підвищити рівень життя суспільства і того кола, в якому вона це робить. Ось така залежність альтруїзм, егоїзм. Це дві речі, які друг друга якби доповнюють і підживлюють. Бо якщо ми всі будемо цілком альтруїстичні, якщо ми всі будемо відмовлятися від якихось набутків своїх, так, то ми будемо всі урівняні. У нас не буде можливості бути собою. Ну, всі люди ж різні, у всіх різні потреби. Комусь достатньо Зовсім трошки, і людина буде довольна, йому не потрібно більше, він не хоче прагнути на щось більше. А якась людина здатна більш зробити, більш заробити, зробити більший бізнес такий, да, який приносить більш грошей, але ж вона, ця людина, і буде більше мати відповідальності. Тому потрібно дивитись, в яких часах що проявляти. Бо якщо у нас є така можливість допомагати нашим військовим, допомагати постраждалим людям, є можливість зробити щось гарне для нашої економіки, то і у людини є на це енергія, і є помисли, як це зробити, так, це було б дуже гарно. Але людина буде одночасно і альтруїстична, бо вона це буде робити, да, для суспільства, для людей, і однозначно вона буде щось робити в цьому для себе. Бо це ж гарно, щоб це був якийсь розвиток її як особистості, і щоб людина могла щось, може, і заробити на цьому, ну, таке, щоб поліпшити своє життя, мати енергію, щоб іще більш щось робити і розвиватися. Суспільство в часи війни потрібно, щоб було більш альтруїстичним. Якщо воно буде більш альтруїстичним, то тоді ми будемо багато мати сил для опіру, будемо знати, що нам робити, будемо одне одного бачити як партнера в цьому, в цій справі, так, і тоді наша незламність буде в рази більше. Тож зараз, коли ми бачимо, як, наприклад, після тих руйнувань, після ракет, які прилітають про нашій інфраструктурі, люди, які відбудовують, які ремонтують наші ці об'єкти, да, що живлять нас електрикою, водою, це ж просто герої. Вони щоденно там працюють і в ті моменти, коли руйнування, і вночі, і вдень, в мороз, там, в дощ, вони виходять і роблять цю справу. Вони ж альтруїсти в цей момент, так? Вони ж могли б не робити там, піти з тої роботи, або йдеш і дивишся, як відновлюють будинки, які розбило там при атаках ракетних, так? Ті служби, які відновлюють, убирають бруд з розбитих оцих уламків, що, ну, там будівлі розламані або е, залишки техніки уламані, так, і дивишся, от тільки що була оця отут от навала цього всього, цих уламків, а вже чистенько, да, вже убрали, щось відновили, десь там закрили, десь построїли, десь вікна вже установили. Це про що? Про те, що люди йдуть і роблять цю працю не тільки для того, щоб гроші зробити, а для нас усіх. Да? Коли ми йдемо і бачимо, як відновлюється це розбите, ми що відчуваємо? Що наше життя продовжується, що воно має сенс, що ми захищені.
І це люди роблять для нас. Тому що потрібно, якщо ви не робите таку справу, то будете бути вдячними і робити щось своє, що ви можете. Хтось може там навчати дітей, хтось читати лекції, хтось може заробляти гроші і донатити, хтось може приносити їжу для військових, плести якісь сітки маскувальні, робити якісь речі, які поліпшать стан суспільства зараз, так? Або матеріально підвищати рівень там для військових, або для тих, хто постраждав людей. Якщо людина блогер і вона працює на нашу перемогу, вона должна задатися мислями, яку вона буде нести інформацію, що буде об'єднувати і надихати людей. То є прояв альтруїзму, то є дуже гарно. Ну і в цьому можна як особистості проявлятися і показувати свої сильні сторони, такі здорового егоїзму, здорового нарцисизму, закривати свою потребу в значущості, закривати свою потребу в тому, що я частка суспільства, і закривати свою потребу в проявленні своїх сильних рис характеру. Що стосується альтруїзму, який вже не є здоровим, це коли людина, наприклад, волонтер той самий, да, хоче допомогти, але це він робить так, що виснажує себе і може навіть всі свої якісь ресурси, матеріальні ресурси або якісь емоціональні ресурси виснажити тим, що він робить. І тоді йому буде, ну, потрібна теж допомога, і така людина буде, випаде, як ото кажуть, із строя, так? То ліпше розуміти свої межі можливостей. Якщо хлопці на нулі, на передовій не можуть собі дозволити часами відпочити, так? Ну, бувають такі там ситуації, що їм не, не до відпочинку, вони не можуть нормально поїсти і все, то їх обставини в те, ну, обставини загнали в таку ситуацію, і вони там вже не є, ну, налаштовані на те, щоб іти до кінця, і вони налаштовані на те, щоб справлятися з поставленими задачами і часами ціною свого життя, так? То якщо ви волонтер і вам є можливість відпочити трохи, поповнити свої ресурси моральні, матеріальні, ви потрібно, щоб це зробили. Бо ви не повинні дойти до того, що впадете і будете обтяжувати тоді вже, так, своїх близьких родичів, або будете потребувати лікування, а могли б робити ту гарну справу і піддержувати наших військових. То потрібно знати, що альтруїзм теж має межі. І якщо ви не зобов'язані бути на передовій, то організуйте так своє волонтерство, комусь щось доручіть, домовляйтеся з іншими людьми, щоб ви були довгий час в струю, щоб ви могли довгий час працювати. Тому ж трохи знаходьте час бути здоровими егоїстами на відпочинок і самовідновлення. Це дуже і дуже важливо. Бо коли люди падають з ніг, вони можуть також захворіти чимось дуже тяжким і, ну, зруйнувати своє здоров'я. Якщо у вас є бажання працювати довго, то дбайте про себе. Також іще є люди, які ось також віддаються праці, так, роблять і чекають на похвалу. І коли такі люди, не дай Боже, захворіють від того, що вони віддали всі свої ресурси, все віддали, вони можуть стати токсичними. Вони часами починають дорікати. Кажуть, ось я для вас все зробив, а ви тепер ви не виправдали моїх надій, і починає дорікати, і стає неприємним, і люди, оточуючі, не хочуть з ним спілкуватися, і він попадає в ізоляцію, і тоді він вже стає егоїстом, таким токсичним, він починає вести себе таким чином, щоб привернути до себе увагу і зробити всіх поганими. Оце таке може бути з альтруїзмом, який може враз стати токсичним егоїзмом. Дивитись на ситуацію. Якщо ситуація вимагає від нас того, щоб ми відмовились зараз від чогось свого, особистого, від якихось потреб своїх, для того, щоб подолати короткочасно щось таке страшне, якісь наслідки чогось, да, або е, зробити якусь подію, яка призведе, ну, до швидкої поліпшення ситуації. То да, потрібно зібратися, згрупуватися і це зробити. Але в е, довготривалому часі альтруїзм потрібно теж підживлювати здоровим егоїзмом. Потрібно, якщо ми піклуємось про інших людей, піклуватися про себе, робити так, щоб ми десь брали енергію, щоб ми брали десь можливість працювати, щоб ми могли контактувати з іншими людьми в екологічний спосіб. Це неважко зробити, якщо подивитись на себе і спитати, що мені зараз треба для того, щоб я себе нормально почував, що нужно, щоб я відновив свої сили, що мені нужно для того, щоб ліпшим чином працювати з іншими людьми задля нашої перемоги. Можете робити короткочасні перерви, питати себе, відповідати на ці вопроси. І, як завжди я кажу, норма-, старатися нормально їсти, нормально спати, відпочивати. І у вас буде енергія для того, щоб спільно наближати нашу перемогу.